Так, є такий Redmi вісім, е, півтори тисячі ціна, має відбиточок пальця, здерта краска. Е, За захисним чехольчиком видно, в принципі, не повинно бути. Е, Тут йде Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники три п'ять присутній. Телефон повністю працює гарненько. По екрану серйозних коцок, царапок немає ніяких. <clears throat> За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Так, повністю чистий, без різних аккаунтів. Телефон Redmi вісім, тридцять два гігабайти пам'ять телефону, десятий Android встановлений та три гігабайти оперативної пам'яті. Покажу ще камеру. Тут доволі непогана камера, за таку ціну досить гарно показує. В комплекті до телефону йде е, Type-C шнурочок та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої варіанти. Завжди є великий вибір по смартфонах. І додавайтесь у Telegram та Instagram, силочки у шапці профілю.